Друзі, вітаємо вас в нашому новому відео. А у нас для вас і для нас є кіндер-сюрприз. Дивіться, який величезний. Це ще новорічна серія, і нам попався ось такий ведмідь шикарний. І ось таких двоє ми ще не зібрали. Це в нас будуть о, ціла сімейка. Дивіться, ведмедя є навіть костюм. Костюм такого пінгвінчика. А також його друзі, двійко пінгвіняток маленьких. Ось такий нам е, кіндер-сюрприз Максі. А, попались такі в ньому іграшки чудові. Ми прийшли до Альонушки. Ось такий подаруночок у нас. Дивіться, який гарний їжачок. В неї є така статуеточка гарна. Це мама їжиха з їжачком. І, звісно, що Ханьошка зустрічає нас за столиком. Дивіться, яка милашна. Ми приїхали дожарити наші крильця до них. Але, знаєте, увечері було так дощило, все було мокре. Чоловік сказав: ні, я буду смажити шашлик тільки на вулиці. Альона пропонувала в аерогрилі нам це все зробити, але ні, ми захотіли саме на вулиці. То ми приїхали до них. От бачите, як чоловік ламає дрова. Ви тільки подивіться, перша квіточка, ой, друга квіточка. Вже випускає квітоносики, клас. Скоро будуть розквітати мої, моя петунія, <laughs> красунечка.
А коли підемо? Мам, дивись, тут квіти на полуниці.
І знаєте, був дощ, але якась така сухенька земля, цікаво.
Мам, тут квіти на полуниці.
Чого це воно не полилося?
Там квіти на полуниці.
М. Квіти на полуниці, да, Настюнька?
Да.
Це що позначає?
Да.
Що скоро будуть тобі смачні ягодки, да?
Да.
Влітку буде у нас полуничка. Йдемо подивимось на суниць.
А коли буде літо?
Літо вже скоро. Сьогодні вже сьоме число сьогодні.
Через...
Отже, тридцять а, мінус сім, двадцять три, десь двадцять чотири дні, бо тридцять один день в травні.
Через... Ось тільки все. Це ось тільки?
Угу. Ось подивіться, які гарні квіточки на сунички наші. Навіть і суниці трішки буде, да, Настюнь?
Вони похожі навіть на полуницю.
Ти. Да, дуже схожі. А вони ж тако. Тільки це як полуничка, тільки вона така міленька.
А полуниці
А он і полуничка вже наша, дивіться, як підросла гарно вже, випустила квіточки. О, краса.
там та дождик був. І будуть смачні.
Да, дощик молодець, так гарно зволожив всю землю і бур'янів багато повиповзало, повилазило.
Ням-ням. І будуть смачні. Ням-ням. Це тобі.
Ого, скільки тут кульбабок уже, да, стареньких?
Один. Один.
Угу. Давай, дуй. <laughs> Ух ти! Все, розвієш, і на наступний рік вони проростуть, ці насінинки.
Вот. Вот.
<laughs> Все, здуло.
Дід.
Дід вийшов, лисий дід. Так, ось тут наші хосточки ще я садила, пам'ятаєте, хто зі мною давно під зливою я садила. Так класно вони поприживалися. Дивіться, які величезні кущики. Ось тут якісь менше, менше було у мене тут корінців, менше було саджанців. Надіюсь, також будуть з квіточками. А це а, півонія. Така цікава, я не знаю, якого кольору вона взагалі невідомо. Будемо дивитися, коли все повиростає. І малинка в нас також, дивіться, яка файна. Ну, у нас в цьому році перший рік у нас буде рости.
А скільки їй років?
В тому році нам подружка віддала саджанці.
Їй п'ять років? Їй п'ять років.
Ну, да, десь, десь так, може четвертий рік вона буде в нас. Десь три роки вона росла.
А може, як мені?
<laughs> А тобі скільки років, пам'ятаєш?
Шість.
Шість. Дивись, її не зламай обережненько.
Мам, дивись, почти мой розмір.
Тут у нас смородинка.
Почти мой розмір.
Ой, знову починає щось хворіти, такі листячка стають.
Мам, почти мой розмір. Мам, почти.
Чим же ж її краще обробляти? Можливо, хто мене буде переглядати, порекомендуйте, ким краще розчином обробити листя, щоб вони ось так не хворіли. Бачите, Настя, це якась, якась уже болячка вже причепилася.
Тут. О, мам, дивись. Дивись. Там
Ось уже перші ягодки зелененькі.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore.
Так, сьогодні я багато готувала, приготувала ось такий смачний домашній борщик. Ось таку смачну кашу а, з грибами, з морквою, булгуром. Мені дуже подобається крупа булгур, вона така смачна.
Зараз ще хочу ось зробити салат з відварених бурячків смачний. Бурячок я вже натерла, натираю на крупній терці. Так, треба сюди додати ще часничку. В мене є ось така помічниця, часникодавка. Можливо, у кого є така, вона взагалі, мені здається, ще радянських часів. Це часникодавка нашої господині, яка тут хазяйки цієї квартири. А взагалі у нас їх аж дві, тому як з дому я також привезла. Ось так я просто вичавлюю чесничок до нашого салатику бурякового. Потім сюди додаю таку люблю суміш перців, тут багато. Так, ой, так, щоб було гостренько трішки, знаєте, що дітки мої не люблять такі бурякові. Взагалі буряк ніхто не їсть дітей, тому ми з чоловіком собі можемо дозволити побільше перчику. Так, і потім додаю солі, так собі, небагато. І заправляємо це все майонезом. До речі, купили в п'ятницю в А Т Б ось такий домашній майонез Торчин. Взагалі він такий, знаєте, густенький, не майонезний соус, а саме майонез домашній. Він дуже такий, знаєте, смачненький до салатів, нам сподобався. Взагалі можна робити і домашній майонезик. Пізніше я вам зніму шортс відео. Вмію і сама робити гарнющий домашній майонез. Єдине, треба знайти, бо в Запоріжжі постійно його робила, але тут треба знайти, чим його можна взбивати. Ось там, там такий простенький рецептик, в принципі, олія туди що, одне яєчко, олія, трішки солі, трішки гірчиці кладеться. І це все гарно, знаєте, цим блендером погружним. Я робила прям місінько в такій а, однолітровій банці, бо щоб воно розліталося, воно густіше, густіше. А, так цікаво цей процес відбувається, а потім на смак, ну просто, знаєте, от натуральний дійсно майонез, без всіх оцих консервантів, без добавок. Треба буде також тут згадати той рецепт і просто знайти, чим його збивати, бо погружний блендер десь в мене а, затірявся, <laughs> десь задівався. Тому знайду, от, покажу вам, як можна також в домашніх умовах зробити просто свіжесенький, домашній такий натуральний майонез. Ну, ось якраз до салатів він би був те, що треба. А Торчин — це непогана також фірма. Мені сподобалось. І все, майонезу можна небагато, бо такий у мене, знаєте, соковитий вийшов молоденький буряк, дуже класний. Ой, тонкокорий, дуже швидко в мене він зварився. І ось така вітамінна бомба, мені здається, те, що треба. Буде якраз мені до каші, нам гарнір буде до каші з булгуром. Ось так. А дітям я окремо взагалі готую кому що. Кому макарони, кому спагетті, кому просто таку гречку, кому вареники, ось такі крупи, булгури, там різні арнаутки, такого все. Наша дітвора якось там не їсть. Аліна любить свіжі салати з лавашом, такі якісь там закуски собі готує. Сашка мій любить, в принципі, картоплю, пюре він дуже любить також таку смажену картопельку. Ось, а ми з чоловіком вирішили нам сьогодні зробити такий вітамінний класний салатик. До каші буде те, що треба. А тепер наш салатик приготований висипаємо в контейнер. Я люблю такі контейнери, знаєте, зручно кришечку відкриваєш і вже можна ставити на стіл і їсти салатик. І гарно він зберігається так в холодильничку. Ой, сьогодні взагалі щось у нас так прохолодно, знаєте, в квартирі стало. Тому я навіть он, підвділася, жилеточку вділа, бо прохолодно, дійсно, воно, знаєте, зранку плюс дванадцять. Ось, а тільки що з донечкою виходили на подвір'я вже трішечки подихати свіжим повітрям, вже тепліше, але квартира вже, знаєте, мабуть, встигла вона це, набратися холоду цього дощу. У нас дощило два дні. Ось, дуже знизилась температура, тому так, прохолодний такий травень у нас, знаєте, серед, майже середина вже травня, а ще ось так прохолодно. Так, зараз все це згружаю і буде нам з чоловіком будуть вітамінчики такі <laughs> свіжі. Ось такий новий малюночок Настюшка намалювала в садку. Це вона ще вчора його намалювала. Бачите, скільки у нас метеликів. І весняні, красиві, і Настіни роботи. Також наші магнитики. От багато. Там, де ми були. Ми були в Щасливцево, в Дніпрі, у Вінниці.
И вот такой картинку.
Да, ще Настюшка он показує вам картинку таку малювала красиво. Ага, клас, Настюнька. Молодець, талант в мене. Талант. <laughs> Да, ти мій талант маленький.
Твоє. Твоє.
Біжи, біжи. Так, все готово.
А можешь включить світ?
Ось бачите, як класно в контейнері. Зачиняються класно. Це був такий наборчик. Там три контейнери. Ще такий самий менший в мене є. Цей самий великий, середній і менший. Я купила, начебто в А Т Б, воно непогано коштувало мені. Щось в районі ста гривень. Ось три контейнера такі непогані. Дуже, дуже класно, що вони так відщолкуються, знаєте, бо закривні такі кришечки досить часто в мене а, ламалися. Вже холодильник наш а, майже, майже пустий. <laughs> Я сюди я поставлю борщ зараз, кашку, то буде ще що нам їсти.
Так, прийшли ми з Настунею покататися в центрі нашого села біля, біля будинку культури. Там навіть вистави у нас часто відбуваються. Вій буде вистава шістнадцятого травня. О, якраз шістнадцятого травня мого чоловіка день народження. Буде вже скоро. Так, давай, Настюшка, роз... розганяйся. Ой, вже так класно катається. Просить у нас вже зняти оці задні колеса маленькі. А я кажу, давай ще хоча б місяця два поїздиш разом з ними, бо це така гарна підстраховка дитини, щоб вона не впадала. От, а коли вже буде гарно ганяти швидко, будемо ми знімати їх. Ось така, бачите, вистава Вій. Ух ти, хорор-вистава. Буде в сім вечора, шістнадцятого травня. Цікаво, мабуть.
Мам, когда я так делаю, что я завертаю.
Ну, що, Настюша? Ти завертаєш, коли, да, коли крутиш руль вліво-вправо, то ти повертаєш, так. Ось, бачите, як Україна живе. У нас тут і вірші Тараса Шевченка, будинок культури, а також час показує цей годинник і а, яка погода, начебто і градуси, скільки градусів на вулиці показує. Ось там у нас працює вже такий фонтанчик, літом його включаю, так десь, коли тепло стає, навіть в квітні вже його, мабуть, включили під кінець, і він все-все літо ось так працює. Поки спілкувалася з вами, я загубила свою дитину. Не знаю, де вона тут. Ага, он вона де, дивіться, з іншого боку виїжджає. Я її шукала, шукала, а вона оно де їде. Настюня, клас. Вона тут собі ганяє довкола будинку культури. По колу, мабуть, їздила. Що, ще раз поїдеш, да, Настюш?
Ну да, мам.
Там у нас є господарські ще магазинчики в парочку.
Да.
Ось, біля будинку культури церква.
И фонтанчик.
А, дуже красива.
И фонтанчик пошли.
Хоче Настюшка до фонтанчика. Ну, йдемо ближче, ще вам його покажемо. Ось, зараз вам його ближче покажемо. Ось, бачите. Така от краса.
Так освіжаюче таке повітря біля водички. Настюнька наша вже бігає тут, тренується, да, Настюш? <laughs> Такі для молоді поставили тренажери, але вже там є дефекти. Тут одірвалося. Валик оцей залізний відірвався. Тут постійно у нас їздять ось такі е, бетонозмішувачі. Великі фури по цій трасі їздять. Дуже розбивають нам дорогу. В інших селах таке гарне покриття асфальтове, а в нас з цим біда, тому що фури його розбивають. Багато і ям, і таких бугорків багато, нерівностей на асфальтові. Наша гімнастка займається спортом. <laughs> О, клас. Це в тебе фігуриста фігура, да? <laughs>
Вылазу все. Достань.
Настюшка вже на інше пішла.
Достань.
Тренажер. <laughs> Ага, застря...
Достань.
Ти застряла, да?
Достань.
<laughs> Це ми з Настюшею піднялись на гору, вище, ніж а, той майданчик. Далі у нас тут є такий парк чудовий. І ви знаєте, для мене шок, що вже всі листочки на каштанах вже повиростали. І вони навіть почали квітнути. Це взагалі краса. Дивіться. Вже й квіточки випускає наш каштанчик. Ось там у нас пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Мама, вот
А ось тут у нас пам'ятник героям, павшим а, так, у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого років. Ось бачите, такий красивий. Одразу позаду знаходиться церква. Тут біля пам'ятника це наша алея слави, де закарбовані імена та прізвища усіх героїв Великої Вітчизняної війни. Бачите, все так гарно. Гарні квітки, хости, дуже багато хост, півонії, кущики. Ось там магазинчики, центр нашого села. Треба нам буде якось іще з'їздити в Київ, погуляти по Хрещатику, показати вам красу <laughs> нашого Києва, нашої столиці чарівної.
сюда.
Там взагалі так багато каштанів просто, цілі алеї. Зараз поїдемо. <laughs> Ось дивіться, яка красота тут у нас, і берізки є.
І дуже багато квітів різноманітних, дерев. Зелено, гарно, свіже повітря. Взагалі чудове село, дуже чудове. Нам тут так подобається і дітям є де прогулятися і чути себе наче в місті.
Сюда не сюда не можно.
А в основному це сільські такі, знаєте, вайб, простори, багато будиночків, а не дуже багато людей. І, в принципі, всіх людей, <laughs> яких ми бачили, ми вже знаємо. Бачили вже не один раз. Село невелике, населення десь дві тисячі а, мешканців. Можливо, вже навіть трошки менше. Ми тут вже нагулялися. Зараз поїдемо на майданчик, де живе наша подружка.
И
Сьогодні, уявляєте, через тривогу а, в дітей відмінили зовсім навчання в школі. Тому як тривога була надто затяжною, а з шести ранку, зараз зачекай, з шести ранку була а, до другої години дня, уявляєте?
мама, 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 мам,
І вночі було гучно, я навіть скочила, як завжди, з ліжка, а, не знала вже, що, що робити. Такий один дуже потужний був вибух, як ви знаєте, в Києві.
мам. А ты, мама, а ты позвонишь, когда мы далеко?
Двоє загиблих у нас, постраждалих багато.
Когда придем, позвонишь?
Так що сьогодні був сьомого травня для нас такий трагічний ранок для столиці. Ой, не знаю, до чого це все йде, просто воно все більше і більше нас починають обстрілювати. Ну, в принципі, вони по всій лінії, всі, всі міста, всі села, які а, прифронтові, дуже страждають.
Эй.
Зараз і по столиці також, знаєте, засинаєш, не знаєш, чи ти прокинешся зранку, чи що воно взагалі тебе чекає. Так все це моторошно, дуже-дуже страшно стає жити. Тут мамочки гуляють зі своїми дітками, дуже багато під вечір. Збирається людей помилуватися фонтанчиком і просто погуляти зі своїми дітками.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright.